24 липня в китайському Гуанчжоу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів переговори з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою, зазначив Дмитро Кулеба під час зустрічі з китайським колегою. Він наголосив, що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави. Як зазначили в прес-службі МЗС України, Дмитро Кулеба довів послідовну позицію нашої держави, яка полягає в готовності вести переговорний процес з Росією на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Після доповіді міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби щодо результатів його візиту до Китаю, президент України Володимир Зеленський заявив про підтвердження від Пекіна, що той не постачатиме зброю Росії.
Візит українського посадовця на такому рівні вперше за багато років. І це добре. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну.
Візит до Китаю глави МЗС України почався 23 липня. Центральною подією стали перемовини з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, які тривали 3 години.
Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир. Ось чого ми маємо прагнути. Тобто не треба прагнути якихось тимчасових рішень.
Під час перемовин міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба поінформував китайську сторону про деталі мирного плану України, а також заявив, що Україна не погодиться на ультиматуми у питанні мирних переговорів та завершення війни. Офіційний Китай публічно підтвердив, що принцип територіальної цілісності – важливий компонент припинення війни РФ проти України. Цьому є пояснення. Китай не може толерувати самостійність території всередині країни, оскільки в такому випадку він має погодитись з тим, що Тайвань і Тибет, які Пекін вважає хай бунтівними, але своїми територіями, мають право на самовизначення.
Росія ж не зможе проігнорувати чи обійти ставлення Китаю до територіального питання, оскільки повністю залежна від цієї країни в економічному плані. Ворог не зважає на доволі високий рівень втрат та продовжує рватися в напрямку Покровська. Жорсткі бої тривають в Красногорівці, в районах Прогреса, Залізного, Північного, Часового Яра. Окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку, Макіївку, атакують наші позиції в Іванівському, Кліщіївці, намагаються захопити острови пойми лівого берега річки Дніпро. Фактично, по всьому фронту відбуваються активні бойові дії різної інтенсивності. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який зараз перебуває на Східному фронті. За його словами, відповідь на питання, як зупинити наступ чисельно переважаючого ворога, відома. Це ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах, комплексне ураження противника перед переднім краєм, стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій, максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, в яких ми маємо перевагу, а також опанування нових способів знищення розвідувальних БПЛА противника в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності тільки з використанням засобів РЕБ та FPV-дронів. Здається, нічого нового. Разом з тим, це потребує майстерності у застосуванні зброї та техніки, влучного вогню, маневру вогнем, силами та засобами, тобто якісної підготовки всіх категорій військовослужбовців до виконання бойових завдань. Важливе значення має підготовка штабів всіх рівнів з метою максимального використання бойових можливостей військ та мінімізації наших втрат, написав головнокомандувач ЗСУ. Перевіряючи хід підготовки резервів до участі у бойових діях, генерал-полковник Олександр Сирський відзначив максимальне наближення занять до реальної бойової обстановки, використання дронів зі скидами та FPV-дронів для імітації дій противника, що дозволяє навчати наших воїнів практично знищувати цей вкрай небезпечний вид зброї. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський зустрівся з кожним командиром бригади, які ведуть оборону на напрямках головних дій противника. Були обговорені питання щодо підвищення ефективності наших дій, поповнення втрат, забезпечення боєприпасами, вирішення інших проблемних питань. Силам оборони потрібна інформація про склади пального, паливозаправники та їхні маршрути в Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях та Автономній Республіці Крим. Про це написав віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Шукаємо інформацію про склади пального, паливозаправники окупантів та маршрути, якими вони пересуваються. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, уважно перегляньте, яка на вигляд техніка та склади на фото. Надсилайте інформацію в «Є-ворог», якщо бачили щось подібне.
Паливо – це кров для техніки. Якщо знищити склади та паливозаправники, росіяни не зможуть пересуватися між позиціями та швидко вести наступальні дії, написав віце-прем'єр. Він нагадав, що українці скористалися чат-ботом вже більш ніж 615 тисяч разів і закликав дотримуватися правил безпеки. Нагадую, надсилайте інформацію в «Є-ворог» тільки якщо впевнені у власній безпеці. Не обговорюйте переміщення техніки телефоном та одразу після листування видаляйте фото і переписку з чат-ботом, наголосив Михайло Федоров. Командувач Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Півненко вважає, що російські війська восени не зможуть вести активні штурми. Я думаю, що місяць-півтора і вони не зможуть вести активні штурми на одразу багатьох напрямках і стануть в оборону в будь-якому випадку. А нам за цей час потрібно сформувати наші підрозділи, підготувати, сказав в інтерв'ю Укрінформу командувач НГУ. Тим часом, за прогнозами аналітиків Американського інституту вивчення війни, російська окупаційна армія не зможе в середньостроковій і довгостроковій перспективі нарощувати кількість живої сили і техніки для війни проти України. Російському уряду, ймовірно, доведеться додатково мобілізувати економіку та оборонну промисловість, якщо російські військові мають намір підтримувати поточний темп операцій, йдеться у повідомленні. Проте, на думку експертів Інституту вивчення війни, подальша економічна мобілізація, ймовірно, буде непопулярною серед росіян, які здебільшого апатично ставляться до війни, доки вона не впливає на їхнє повсякденне життя, а зміна політики може вплинути на внутрішню підтримку війни. Ситуація на фронті постійно доводить актуальність обраних Україною пріоритетів: підвищення військової майстерності, максимальне забезпечення зброєю, широке використання новітніх технологій, досягнення злагодженості союзників у запровадженні невійськових важелів тиску на РФ. Синхронне і професійне виконання завдань в межах цих напрямків має призвести до збільшення втрат противника, виснаження його технічного потенціалу та погіршення ситуації всередині Росії. За великим рахунком, війна проти України продемонструвала, що одночасно перемагати необхідно на всіх фронтах. Тільки так, через комплексне послаблення ворога та посилення власних спроможностей, ми можемо досягти бажаного результату. В Україну прибув черговий зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який має посилити повітряний захист країни. Про це у зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Була доповідь командувача повітряних сил і по роботі наших вогневих груп, по збиттю шахедів і щодо протидії російським ракетам. Зараз вже ми можемо сказати, є посилення нашої ППО. Німецький «Patriot» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок.
В небі ми зможемо зробити набагато більше. Звичайно, попереду ще багато роботи, і це ще далеко не гарантований захист, але тим не менше більше сили для України.
Додамо, що раніше генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює спеціальний штаб з питань України при Міністерстві оборони Німеччини, повідомив, що Україна отримала додаткову сотню зенітних ракет до систем «Patriot», які були обіцяні Німеччиною. Іспанія планує передати Україні у вересні зенітно-ракетні комплекси «Hawk». Про це стало відомо після телефонної розмови міністерки оборони Іспанії Маргарити Роблес з главою українського оборонного відомства Рустемом Умєровим. Міністерка повідомила про майбутню поставку компонентів, необхідних для того, аби у вересні Україна мала повністю готову до експлуатації зенітну батарею «Hawk», яка посилить потенціал протиповітряної оборони Збройних сил України. Йдеться в повідомленні Іспанського міністерства оборони. Як відомо, «Hawk» – це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії. Максимальна дальність перехоплення цілей становить 40 кілометрів при максимальній висоті цілі у 18 кілометрів. Зокрема, цей комплекс може збивати ракети типу «Калібр» та Х-59. Типова батарея «Hawk» включає в себе радари, центр розподілення вогню та 6 пускових установок з 18 ракетами. Тим часом ЗСУ очікує поповнення і танкового парку. Як повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Бреккельманс, його країна та Данія до кінця літа відправлять в Україну 14 танків «Леопард 2А4», які впродовж останніх місяців були відремонтовані німецькою компанією «Rheinmetall». Україна терміново потребує більшої військової підтримки, враховуючи важкі бої на полі бою. Ці танки можуть відіграти важливу роль для української армії у захисті від російських військ. Нідерланди разом із союзниками і партнерами продовжуватимуть підтримувати Україну безперервно, доки це буде необхідно. Це має вирішальне значення для захисту України і стримування агресії Путіна, наголосив міністр оборони Нідерландів. Американський виробник авіатехніки «Боїнг» та українська компанія «Антонов» підписали попередню угоду, яка має сприяти спільному виробництву безпілотних систем для України. Згідно повідомлення «Боїнг», сфери потенційної співпраці, визначені в угоді, включають навчання, матеріально-технічну підтримку та послуги з капітального ремонту тактичних безпілотних літальних систем, які використовуються ЗСУ, зокрема «Scan Eagle». Крім того, компанії також вивчать можливості для «Антонова» надавати інженерну підтримку «Боїнг». Генеральний директор Антонова Євген Гаврилов сказав, що ця угода може сприяти подальшому розвитку української оборонної промисловості. Ця угода відкриває абсолютно новий рівень можливостей для впровадження найновіших і найефективніших рішень на додаток до можливості майбутніх проєктів з Боїнг в аерокосмічній та оборонній промисловості, зазначив він. Зауважимо, що це не перша угода між Боїнг і Антоновим. У 2018 році американський виробник погодився надати українській компанії запчастини, що дозволило відновити призупинене виробництво реактивних літаків.
Ще декілька років тому складно було уявити, що на озброєнні в Україні будуть стояти передові світові системи протиповітряної оборони. Тепер ми говоримо вже не про їхню сумісність з нашими можливостями, ми говоримо про кількість цих систем ППО. Разом з тим, Україна перестає бути простим споживачем технологій повітряного захисту. Наш бойовий досвід починає перетворюватися на ресурс. Навряд чи угода з Боїнг була би можливою, якщо б українські виробники не мали великого досвіду виробництва та застосування безпілотних систем, досвіду, який можна отримати тільки на полі бою. Росіяни забрали всі військові кораблі з Азовського моря після ураження силами оборони парома «Славянін» у порту Кавказ. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
В Азові більше нема військових російських кораблів. І якщо раніше вони хоча б там могли базуватися десь заходити, наприклад, в Темрюк, або там в Таганрозькій затоці перебувати періодично, так, то вони так само вирішили покинути акваторію Азовського моря, і викликано, звісно, це в першу чергу знищенням, пошкодженням, називаємо це так, залізничного парому. Вони просто взяли мапу, взяли циркуль, провели радіус і зрозуміли, що, мабуть, залишатися там не дуже безпечно. Саме тому і це єдина причина, і це єдина мова, яку розуміє наш ворог, це мова сили. В результаті вони з цієї акваторії вирішили вийти.
Як повідомив 23 липня Генеральний штаб Збройних сил України, угруповання сил і засобів військово-морських сил ЗСУ разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін». Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянін» – третій і останній залізничний паром, який Росія мала в цьому регіоні. Аби повністю позбавити Чорне море мін російсько-української війни, знадобляться роки, розповів в ефірі телеканалу «Суспільне новини» речник ВМС ЗСУ, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, перший етап розмінування буде тривати кілька місяців, і підготовка до нього вже відбувається.
Ми плануємо цю операцію з розмінування вже досить давно і тренуємося саме по цьому напряму, як і під час міжнародних навчань серії «Сібриз», так і, в принципі, розмінування відбувається у нас так само періодично. Тому, в принципі, розрахункові терміни, вони вже є. Це кілька місяців має тривати стадія розмінування така ургентна, так би мовити, це якірні стоянки, це шляхи підходу, це фарватери, це те, що в першу чергу слід розміновувати, це кілька місяців, там 5-7 місяців може тривати. Це за наявності можливості повноцінно проводити цю операцію, тобто не під вогнем противника, не в якихось там інших умовах, а саме коли буде така можливість проводити її з задіянням протимінних кораблів відповідних і мати відповідний безпековий рівень.
Основна ж фаза щодо пошуку та знищення мін буде тривати роками. На жаль, ще наші онуки будуть, мабуть, знаходити подібні пристрої. Цього місяця, наприклад, на узбережжя прибуло 3 міни часів Другої світової війни, відзначив Дмитро Плетенчук. Нагадаємо, в цьому році українські протимінні кораблі «Чернігів» і «Черкаси» взяли участь у навчаннях «Сібриз», які проходили біля узбережжя Шотландії. Як повідомили після навчань в об'єднаному командуванні ВМС НАТО, вони стали кульмінацією дворічної підготовки українського персоналу і екіпажів протимінних кораблів, яка дала їм змогу успішно планувати, контролювати і здійснювати заходи з протимінної діяльності за різних сценаріїв. Теза про досягнення миру через демонстрацію сили належить давньоримському імператору Адріану. Повністю крилатий вислів звучить так: мир через силу, або, якщо цього немає, мир через загрозу. Тисячі років історії війн підтверджують цю максиму. І свідоцтво тому нинішня ситуація в Азовському морі. Створення загрози повного знищення російського флоту на Азові призвело до того, що російські кораблі пішли у відомому напрямі, тобто геть з суверенних українських вод. Міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, під час якої вчергове заявив про важливість для України використовувати далекобійну зброю союзників по об'єктах на території противника. Ми обговорили останні події на фронті та нагальні потреби на полі бою. Я вкотре наголосив на важливості та нагальності зняття заборони на ведення вогню на великій відстані. Йдеться в дописі Рустема Умєрова у соціальній мережі X. Міністр оборони наголосив, що Україна повинна мати право знищувати ворожі аеродроми, з яких бойові літаки бомбардують українські міста та об'єкти критичної інфраструктури. У свою чергу, коментуючи телефонну розмову міністрів оборони, прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер розповів, що міністр оборони США підтвердив непохитну підтримку України. Також, за його словами, були обговорені результати саміту НАТО, який відбувся на початку цього місяця у Вашингтоні. Нагадаємо, що під час нього Ллойд Остін чітко дав зрозуміти, що хоча США не мають наміру вступати у війну, вони продовжуватимуть підтримувати Україну.
Наразі понад півмільйона військовослужбовців НАТО перебувають у стані підвищеної готовності. Про це CNN заявила речниця НАТО Фарах Дахлала. Починаючи з 2014 року, НАТО зазнала найбільш значної трансформації в нашій колективній обороні за останнє покоління. Ми запровадили найбільш комплексні оборонні плани з часів холодної війни, і зараз понад 500 тисяч військовослужбовців перебувають у стані підвищеної готовності, зазначила вона. Вона пояснила, що рішення про набір та тренування військових кожна країна-член Альянсу ухвалює окремо. Близько третини країн НАТО мають ту чи іншу форму обов'язкової військової служби. Наприклад, з 1 січня цього року обов'язкова військова служба була відновлена у Латвії. До того вона була скасована у 2006 році. Тепер чоловіків призивають на 12 місяців після досягнення ними 18-річного віку. Дискусії про відновлення обов'язкового призову відбуваються у Німеччині та Великій Британії. Деякі члени Альянсу зважують доцільність призову. Проте ми, як Альянс, не передбачаємо обов'язкової військової служби. Важливо те, що союзники продовжують мати боєздатні збройні сили для захисту нашої території і нашого населення, додала речниця НАТО. Високий представник Євросоюзу з зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель оголосив, що ЄС скерує перший транш від заморожених активів Росії на закупівлю зброї для України на початку серпня. На прес-конференції за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн ЄС він заявив, що повідомив міністрам про прогрес стосовно першого траншу в 1 мільярд 400 мільйонів євро.
And we are set to finance the acquisition of priority military equipment, once again defense, and once again ammunition for artillery, and also what is new, procurement for the Ukrainian defense industry.
Маємо намір фінансувати придбання пріоритетного військового обладнання для оборони України, закупівлю боєприпасів для артилерії і, що нове, закупівлю в української оборонної промисловості. Отже, ми не лише надаватимемо військову підтримку Україні, але й робитимемо це з України, що, безумовно, є найлогічнішим і найефективнішим, що ми можемо зробити.
We are not going only to provide military support to Ukraine, but from Ukraine itself.
Додамо, що під час засідання міністрів закордонних справ країн ЄС глава МЗС Польщі Радослав Сікорський звернувся до міністрів із закликом зняти обмеження, накладені їхніми країнами на використання Україною далекобійної зброї.
Я звернувся до своїх колег-міністрів з проханням зняти національні обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла запобігати таким атакам у майбутньому, уражаючи літаки, що стріляють крилатими ракетами, і аеропорти, з яких вони злітають.
Czy broń zasięgu, tak aby Ukraina mogła takim atakom w przyszłości zapobiegać poprzez rażenie tych samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz
Мені здається, це було б самообороною в рамках міжнародного права. Захист дитячих шпиталів не може бути ескалацією.
Чи дослухалися до цього заклику глави польського МЗС міністри закордонних справ Євросоюзу, поки невідомо. Єврокомісія передає Україні перший транш від заморожених російських активів. Він становить 1,5 мільярди євро і буде направлений на оборону та відбудову України. Про це 26 липня повідомила очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Немає кращого символу та застосування грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя, написала глава Єврокомісії в мережі X. Тим часом Міноборони США виявило помилки на 2 мільярди доларів у розрахунках вартості боєприпасів ракет та іншого обладнання, яке відправляли в Україну, пише Reuters з посиланням на звіт американського уряду. Таким чином, Україна може отримати на цю суму додаткове озброєння. Загальна сума неправильно оціненої зброї та боєприпасів, відправлених Україні, вже досягла 8 мільярдів 200 мільйонів доларів. І все через нечіткі бухгалтерські визначення. Нагадаємо, що минулого року співробітники Міноборони США розрахували відновну вартість замість амортизованої вартості, коли рахували мільярдні обсяги допомоги, відправленої в Україну. Тоді у розрахунках виявили помилку на 6 мільярдів 200 мільйонів доларів. Зараз Пентагон повідомив Рахункову палату США, що з того часу виявили ще 2 мільярди доларів завищеної вартості. У результаті такої перевірки в Україну можуть відправити додаткове озброєння саме на цю суму. Трансформація, яку зараз переживає Північно-Атлантичний альянс, можна побачити неозброєним оком. Підвищення бойової готовності військ, збільшення виробництва зброї, поглиблення партнерських зв'язків між членами НАТО, посилення власних кордонів. Російський диктатор Путін знову стратегічно прорахувався. Висуваючи НАТО умови, вимагаючи позбавити членства в альянсі країни, які вступили в цей оборонний союз після 1999 року, він сподівався на те, що його вимоги викликають переляк. Замість цього альянс лише посилюється. В той же час, маючи колосальні ресурси і можливості, НАТО демонструє стриману політику по відношенню до РФ. Зокрема, альянс не має спільного сильного рішення по застосуванню власної далекобійної зброї по її території. Можна тільки уявити, наскільки швидко агресор відмовився би від своїх намірів в Україні, якби у країн, які входять до цього союзу, співпали власна військова міць та моральна готовність її використати. Зараз гострої потреби у зниженні мобілізаційного віку в Україні немає. Про це заявив речник Міністерства оборони старший лейтенант Дмитро Лазуткін в інтерв'ю НВ. За його словами, темпи мобілізації зросли, а свої дані оновили більш ніж 4,5 мільйони військовозобов'язаних. Ситуація змінилася, мотивація змінилася. Якщо спочатку кожна людина приймала для себе відповідальне, але емоційне рішення, то зараз природа цих рішень змінилася. Люди зважують, усвідомлено шукають підрозділ, бригаду, посаду і таким чином визначають свою долю. Для кожної людини це рішення дуже непросте, каже він. Речник Міноборони зауважив, що нині кількість тих, хто оновив свої військово-облікові дані, значно перевищує потреби війська. Тож, станом на зараз, гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку немає. Але ситуація на війні залежить від багатьох чинників, і це може змінюватися. Наразі ми не бачимо такої необхідності, додав Дмитро Лазуткін. Як відомо, цього року в Україні призовний вік знизився від 27 до 25 років.
В Україні оновлять шкільну програму «Захист України» для учнів 10-11 класів, яка, зокрема, включатиме навчання на лазерних тренажерах та керування FPV-дронами. На закупівлю відповідного обладнання вже виділили більш ніж 1,5 мільярди гривень, повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Оновлення програми предмета «Захист України» спрямовано на формування важливих життєвих навичок від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Ми надаємо особливу увагу розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть нашим дітям стати відповідальними членами суспільства, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. У 10 класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма 11 класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Головний козир нової програми – це сучасне обладнання. Тільки уявіть: інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симулятори управління дронами, навчальні манекени для серцево-легеневої реанімації. І це лише маленька частинка. Це вам не картонні мішені і мотузкові перешкоди. Ні, тепер школярі будуть робити сотні тисяч пострілів по віртуальному ворогу, відпрацьовувати тактичні маневри і вивчати основи медицини. Прокоментував нову програму заступник директора з питань розвитку в державній установі професійні закупівлі Дмитро Соловей. Війна змінює наше життя. Дійшла черга і до освіти. В силу того, що країна поруч з нами зайшла в гостру фазу божевілля, ми змушені активізувати всі зусилля по протистоянню їй. Наші діти мають отримати навички, які дозволять стримувати це російське шаленство. Україна зробила правильний вибір на користь того, які саме навички треба удосконалювати, ті, які пов'язані з новими технологіями. Ми всі хочемо, щоб наші діти не знали, що таке війна, але вони вже знають. Ми сподіваємося, що вони не будуть воювати, але ніхто цього не може обіцяти. Ми можемо спрогнозувати, що якщо до цього дійде, то під час бойових дій будуть більше використовуватися високотехнологічні засоби, наприклад, ті ж самі дрони. Це припущення має право на життя хоча б тому, що батьки цих дітей саме зараз спалюють броньовану техніку росіян, не залишаючи їм шансу на її відновлення та на стару тактику війни. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.